Я в базу. Всім привіт, я буду знімати Avatar World. Стоп. Ти серйозно в серйозно футболці? Ну, типа, да. Ты серьезно, ты понимаешь? Ты заболеешь, просто заболеешь. Ну, ок, заболею, і що? На, дитя, я зараз піду тобі по куртку. Де ти взяла цю е, курточку? Біси, де взяла, там уже нема. Мені не подобається. Тобі не подобається, скажи мені, объясни, пожалуйста. Курточка є курточка, вообще, вона нормальна. Вона нормальна, пожалуйста, можна другу якусь? Нет. Пошли тоді подивись будинок, який ми можемо купити. Окей, ви поняли, я буду знімати про базу, не про крысок, не про естетику, я буду знімати про Avatar World. Да. Це в нас Саша. Як ви поняли, це Женя. Сашин муж. Та це мій муж. Ну, а це їхній Денис, це їхній син. Ти не заплакав. Люся Сашу. А там сильно люблю. Купимо цей трьохітажний. Тут буде і для синочка містечко, і для нас. Согласна. Тут так прям гарно і можна покраситися. Купляєте цю хату, да? А, да, именно цю. Давайте. О, нам надо ремонтника, я вам скину, як я хочу інтер'єр. Поняли? Да, я поняв, який ви хочете бути інтер'єр. Тут так все гарненько. Прям дуже гарно. Їх двор гарненький. Ну, не знаю, може, вона відмовиться від цього будинку. Що? Е, ну, подержи. А ще ми будемо брати цей будинок? Боже, я не хочу цей будинок, боже. Все, давай, іди на вулицю з дитям. Да. І на вулицю. Бігом! Ага, ага, окей, я на вулицю. О, то ви відмовляєтесь від будинку? Нет. Закінчиться. Чекайте другу серію. А тепер пока.